Усім привіт! Сьогодні будемо готувати дитячий смаколик ведмедик Барні без цукру, і він творожний виходить, наче чизкейк. Дуже смачно та корисно для ваших діток. Отож ми змішуємо 300 г сиру кисломолочного, 2 яйця, 200 г крем-сиру, 1 банан і 3-4 ложки борошна. І все перебиваємо блендером. Беремо силіконову формочку для випічки, я її змастила рослинною олією, насипаємо трошечки тіста, посерединці можна додати трохи джему і знову покриваємо тістом. Відправляємо в духовку на 40 хвилин. І коли вони в нас повністю охолонули, дістаємо з формочки, подивіться, як вони гарно відходять, і ось такі дуже гарні, симпатичні ведмедики виходять. Я вам дуже раджу спробувати і впевнена, що вашим дітям обов'язково сподобається.